Він зробив мені пропозицію каблучкою з Temu. Мені двадцять п'ять років, чоловіку двадцять вісім. І, здавалось би, розум повинен бути у тих мізках, але ні. Ми живемо недалеко від моря, воно у сусідньому місті. Тому ми вирішили відпочити на вихідних саме там.
Там.
Зібрали речі, забронювали готель. Ми домовились, що у перший день ми будемо відпочивати на морі, а на другий підемо гуляти по місту.
Ми
Перший день був просто чудовий. Ми цілий день провалялись на пляжі, а ввечері сходили у шикарний ресторан, де, до речі, він і заплатив. На наступний день ми прокинулися, зібрали речі, кинули в машину і пішли гуляти по місту. На годиннику була вже шоста вечора, і мої ноги просто не витримували. Ми вирішили замовити доставку та сісти поїсти на березі моря. Звуки хвиль, смачна їжа, коханий чоловік поряд, що ще треба, подумала я, і тут він стає на одне коліно.
треба.
Я, звичайно, сказала так, моєму щастю не було меж. Ми зробили багато гарних фоток на березі моря. Ми одразу позвонили моїм і його батькам повідомити таку гарну новину. А ось коли він позвонив своєму кращому другу, той сказав: "Ти ж не купив обручку там, де я думаю?"
Мій чоловік посміхнувся і сказав.
Я саме там і купив, а що тут такого? Я не розуміла, про що вони говорять, але друг перестав посміхатися. Друга частина в профілі.